Привіт, друзі, ми на М Ф К Калуш. Зараз ми з Петю беремо символічну збірну я для себе, Петя для себе, а ви оціните, в когось вона сильніша. Петя, ти час від часу дивися в камеру, добре? <laughs> Так, давай на раз, два, три. Хто перший обирає?
Давай.
Раз, два, три. Е, воротаря починає.
З воротаря починаємо. Я би собі на ворота поставив Любка Федика, нашого воротаря. Він для мене поки що самий сильний.
Для мене самий сильний Гордієвич Олег, який виступає за М Ф К Калуш. Наступного обираємо защитника заднього.
Та, тобто універсали, вони універсали. Британ Андрія з Гати. Я би собі взяв.
Британа.
Ой, Британ, та, Британ Андрій.
Це що за ураган грає?
Цей, що за урагана, я йшов Гаті.
Я беру Ромчика, Ромчика Москалика. За день буду. Поки в мене все ідеально. Друге.
Е, другого я би справа.
Справа. Справа.
Я би взяв Андрія Голая з Будівельника. Собі в команду.
Йо-моє, йо-моє, йо-моє. Я без права взяв е, Дригана, батько, з Гати.
Наступний був би Філіпович з Підгірок Владислав.
Зліва, та?
Так.
Я візьму, я візьму Андрюху Луцького з М Ф К Калуш.
І останню п'ятерку закриє Сондей Іван з Голиня.
Сондей Іван з Голиня, а у мене п'ятерку закриє... У мене п'ятерку закриє Турчанський Віталій закриє мене п'ятерочку, і ми рознесемо цю команду просто, просто в пух і прах, друзі.
Я, так. <laughs>
Напишіть рахунок, з яким закінчився би ось цей матч, а ми вам скинемо е- на якісь з цих коментарів в інстаграмчику, когось заберемо, скинемо по сто гривень. Ти теж скинеш?
Скину.
Я, він, я сто гривень скину, і він сто гривень скине. двісті гривень на Водафон для е, комусь в коментарях, хто напише рахунок цього матчу.
Давай програшна команда скидає двісті.
Прогна... Добре, добре.
Окей?
Якщо моя програла, то я двісті, якщо твоя, то ти двісті. Тоді голосування в сторіс, програшна команда кидає тому, хто написав в коментарях рахунок, двісті гривень на Водафон. Все, друзі.